Ще 2 роки тому у Миргороді люди з острахом ставилися до незрозумілої абревіатури ОСББ. Вагалися – це пастка чи порятунок. Сьогодні все змінилося. Створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків стає все більше охочих.
От усі бояться ОСББ. От хай вони подивляться на нас, на наш дом. Для прикладу я вам скажу, що ми членські взноси, у нас з однокомнатної квартири у нас іде 30 гривень на утримання будинку, а чотирьохкомнатна 40 гривень. І ви бачите, в якому станові будинок. Не треба нікому боятися ОСББ. За ОСББ майбутнє.
Така прихильність до ОСББ не випадкова. Рік тому ОСББ Троїцькому 57 за результатами конкурсного відбору вдалося стати учасником вигідного проекту та зробити капітальні ремонти, які власними силами починати навряд чи й взялися б.
Для об'єднань співвласників будинків на даний момент існує декілька міжнародних проєктів, які допомагають в ремонті житлового фонду.
Один із таких проєктів має назву «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Це спільний проєкт Європейського Союзу та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Узяти в ньому участь для ОСББ – велика удача. Адже проєкт спільно із містом дає співвласникам будинку значну і при цьому безповоротну фінансову допомогу.
Хто зумів зорганізуватися, отримали нарешті довгоочікувані ремонти своїх будинків. Хто ліфти, хто дахи, хто ремонти у під'їздах, у кого що наболіло, вони змогли вирішити ці проблеми, об'єднавшись.
За умовами проекту мешканці самостійно визначають першочерговість проблем у своїх будинках та сплачують порівняно невелику суму.
Дольове участие мешканців майже мізерне, 5% всього від загальної вартості капітального ремонту.
Обласний координатор проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» Галина Буд говорить, нині миргородці стали активнішими. За 2 роки у проекті уже взяло участь 12 ОСББ. Заявок від ініціативних груп було подано удвічі більше.
Миргород нас порадував. Спочатку дуже довго розкачувалися, дуже довго думали, вірить, не вірить. А потім, коли включились в роботу, то справи пішли досить непогано. Ну, зрозуміло, це все з підтримкою міста. Бо і створений у нас відділ, муніципальний відділ підтримки нашого проєкту, є координатори.
Про те, що ОСББ – це ефективний механізм управління, з власного досвіду знають мешканці будинку, що по вулиці Незалежності 29/14. Вони перші в Миргороді ще 8 років тому створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Маючи активну позицію та чітку ціль, у 2015 році на конкурсній основі отримали грантові кошти проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» та гроші з міського бюджету, додавши лише невелику частину власних коштів.
Наше ОСББ створене із 2008 року завдяки нашому голові Романенко Вірі Володимирівні. Ми, в принципі, задоволені. Задоволені, тому що ми були кооперативним будинком. Співфінансування нам не давали, то що не, ну, законом не було передбачено такі витрати бюджетні, і ми все робили своїм коштом. Коли після створення ОСББ нам держава почала допомагати. Місцевий бюджет, держава. На співфінансуванні ми поміняли труби на пластикові по двору, проложили до водокачки, ми поміняли теплообмінник на співфінансуванні. Ну і самий великий наш проект – це, звичайно, капітальний ремонт ліфтів. Як ми зараз дивимося, показують і Київ, і Дніпропетровськ, великі міста, де будинки, як наш, стоять як привиди, і по 3-4 роки вже ліфти не працюють. Звичайно, що ми дуже вдячні нашій міській раді, що нас включили в цей проект. Намагаємося робити, тому що ми ж тут живемо, ми робимо для себе, для своїх дітей.
Нинішній голова ОСББ «Троїцьке 57» Олександр Залєський говорить, коли з'явився задум створити об'єднання співвласників, мешканці будинку до цієї пропозиції поставилися неоднозначно.
На установчих зборах прошлий рік із 92 людей, присутніх на зборах, за ОСББ проголосувало 83 чоловіка. Один утримався і 8 було проти. Із тих з 8, що були проти, вже зараз, якби ми їх знайшли, всі за.
Тепер усе по-іншому.
За цей рік, завдяки тому, що ми створили ОСББ, ми попали у програму «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Да? Отримали 370 тисяч коштів на ремонт будинку.
Тож на умовах співфінансування проект «Місто-мешканці» у всіх під'їздах ОСББ «Троїцьке 57» були встановлені нові металопластикові вікна. У рамках проекту замінили електропроводку у щитових, здійснили косметичний ремонт у місцях загального користування, відремонтували дашки над входами до під'їздів. У 2015 році 6 ОСББ і 2 освітніх заклади, взявши участь у проєкті «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», на умовах співфінансування утепляли будинки, ремонтували покрівлі, замінювали вікна, здійснювали капітальні ремонти у під'їздах, замінили труби теплопостачання, капітально відремонтували ліфти.
Якщо говорити про освітні заклади, то завдяки спільній згуртованій роботі координаторів проекту, міської влади та громади у загальноосвітній школі номер 1 імені Панаса Мирного частково вдалося вирішити питання енергозбереження, замінити 53 вікна. А в дошкільному навчальному закладі номер 2 «Оленка» облаштувати ще одну групу. Тепер садочок повністю укомплектований, має 12 повноцінних груп. Великі надії на проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» покладають ті 6 ОСББ, які пройшли конкурсний відбір у 2016 році.
У нас проблема велика в опаленні, ну і, звісно, криша – це дві великих проблеми. Хотілося б вирішити ці питання, щоб вони нам допомогли, ну а ми будемо теж всячески способствувати цьому, як наскільки це можливо.
У нас нема другого виходу. Нема. Либо за свої кошти, ну, 2 года назад мы ці кошти собирали, налепили нам крышу, но она опять протекло. В общем, была така перспектива, ми їй скористались.
Будинок, що по вулиці Старосвітська, 3, на перший погляд нічим не відрізняється з-поміж інших п'ятиповерхівок. Проте одна особливість все ж є. У травні 2016 року його мешканці офіційно створили ОСББ. Пройшли конкурсний відбір проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». І нині, завдячуючи проекту та підтримці міської влади, повним ходом ведуть капітальні ремонтні роботи.
29 лет не делался капитальный ремонт крыши, это раз. А нормативный срок службы крыши 25 лет, насколько я помню. Значит, сейчас даже при современных материалах дают гарантии на материалы 15 лет. То есть мы уже все сроки были пропущены, и состояние крыши было аварийным.
Крім ремонту покрівлі, на загальних зборах вирішили, що треба замінити вікна у місцях загального користування, а також капітально відремонтувати ливневу каналізацію.
Окна – это для сохранения тепла. Вот. А почему ливневая канализация? Потому что 29 лет, кто запланировал, не знаю, но вся ливневая вода и шла под фундамент. Велике спасибі від мешканців цього будинку і організаторам проекту ЄСПРОН. Значит, ну, наш куратор Бут Галина Геннадьевна, Татьяна Дмитриевна Усик и Анна Алексеевна Саенко. Ну и, конечно же, нашему мэру, значит, поскольку он организовал этот отдел, значит, Соломаха Сергей Павлович непосредственное участие занимается с этим отделом и с развитием ОСББ.
За 2 роки, протягом яких у Миргороді діє проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», у місто була залучена значна сума, що обраховується не тисячами, а мільйонами.
Загалом за 2 роки було залучено близько 6,5 мільйонів гривень. Сюди входять кошти як самого проекту безпосередньо європейського, так і міського бюджету і кошти ОСББ, а і громадських організацій, які приймали участь. За 2015 рік було залучено трохи більше 2 мільйонів гривень, а в 2016 році вже майже 4 мільйони гривень коштів ми залучили.
Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» допоміг вирішити багато питань, пов'язаних із ремонтом у багатоповерхівках. Проте, як твердять і координатори проекту, і самі його учасники, запорука успіху в активності громадян.
Наша ціль така спільна – це розбудити у наших людей відчуття хазяїна, що вони є хазяївами своїх багатоповерхівок. І окрім них уже ніхто не буде їх проблеми вирішувати.
Якщо в приватному секторі всі звикли, що це мій будинок і тільки я за нього щось роблю, то тут ситуація, в принципі, та сама і в багатоквартирних будинках, оскільки це так само і дах, і стіни, і все належить людям, які мають ці квартири. Тільки про це ніхто не думав. Якщо в приватний будинок прийде хтось і скаже, я за тебе вирішу, що тобі робити в будинку, чи його опалювати, чи не опалювати, чи який котел ставити, чи як там воду проводити, чи не проводити, людина обуриться. Так само і в квартирах. Так само люди самі мають вирішувати, і це дійсно найкращий спосіб, оскільки тільки ті, хто там живе, знають, що їм треба, що в першу чергу треба і як це краще зробити.
Угода про партнерство між Миргородською міською радою і проектом «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» підписана на 3 роки, по 2017 включно. Тобто мешканці багатоповерхової забудови ще мають можливість взяти участь у проекті і здійснити капітальний ремонт своїх будинків. Як показує досвід, для цього треба не так уже й багато. Ініціативу помножити на старання, тоді й буде результат.